Користуватися зарядною станцією. Включаємо її. Зарядна станція на 1000 Вт. Включили, бачите, вона запищала. Тут на екранчику зараз показується все по нулям, 80% це її заряд. Включити нам USB-шки, ми нажимаємо кнопку USB. Так. Ой, ось на екранчику, бачите, відразу тут показує нам USB, C, USB-A. Тобто USB-шки в нас активні. Давайте її виключимо. USB-шки і включіть кнопочку 220. Тобто 220 ось тут воно включається. Бачите, ми нажали кнопку, вона зараз пищить. Все, тепер ми можемо підключати свої прибори. Тобто показується герци, тут буде показувати input, це скільки вона потребляє току, скільки часу приблизно треба її зарядитися. Output тут показує, скільки йде заряда. Ну, скільки вона видає, точніше, на ваші прибори. Вона йде 1000 Вт, постійно видає, короткочасно може видати 2000 Вт, акумулятор стоїть 1350 Вт годин. Тобто для котла, для навісного газового котла, для циркуляційного насосу, для холодильника, для освітлення вам її цілком буде достатньо. Можна заряджати від сіті 220, можна заряджати від сонячної панелі, конектор йде в комплекті. Так що пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.